Протиповітряна оборона ворога послаблена. Українські сили оборони вразили зенітні ракетні дивізіони Росії на окупованому півострові.
Вже давно настав той час, коли треба покинути наш Крим, допоки є така можливість. Зробити це відносно безболісно.
Через вибухи росіяни перекрили міст в Криму та підігнали 8 захисних барж.
Ворог побачив і боїться того, що українські підрозділи готуються до комбінованих атак, мета яких вразити і знищити Кримський міст.
Спецоперація з ураження Кримського мосту, про яку неодноразово писали західні ЗМІ, реальна загроза для окупантів. Чого бояться та як це змінить хід війни? Дивіться просто зараз. Липень 2023 року. Це вже друге пошкодження Кримського мосту. Тоді його атакували українські морські дрони. Того дня вони працювали у парі. Вразили один з прольотів мосту завдяки 800 кілограмів вибухівки. Цей стратегічний об'єкт для ворога важливий через логістику.
Через Кримський міст ешелони йдуть. Десь 5-6 ешелонів в один бік за день, 5-6 ешелонів в інший бік. З технікою, з солдатами, з якимись іншими військовими вантажами.
Морські дрони спалюють логістику рашистів, нищать кораблі та катери. На дно пішло вже 500 мільйонів доларів Москви. Збройні сили успішно атакували не одну радіолокаційну станцію в Криму. Із останніх новин – ураження ворожої системи С-400 в Джанкої та двох С-300 біля Чорноморського та Євпаторії.
Мова йде про пускові установки, про командні пункти і радари цих систем. Це, фактично найдорожчі системи, які є у ворога, які вони експлуатують. І, в принципі, ці системи вони здатні збивати будь-які типи загроз повітря. І балістичні ракети, і крилаті ракети, в тому числі і безпілотники, і так далі. І це дуже така потужна, серйозна атака, тому що об'єкти ППО були вражені одразу фактично в трьох місцях.
Все це змусило ворога перекрити рух Кримським мостом і посилити його захист та оборону. Росіяни стягнули до нього 8 барж, щоб ускладнити роботу українським морським дронам, не дати їм підібратися впритул до мосту.
Це фізична перешкода, баржі, між ними натягнуті ті ж троси, як між бонами. От, і прорвати, власне, от, загородження дуже складно, а ще й проскочити там, де ця баржа стоїть, ще складніше.
Після пошкоджень Кримський міст росіяни використовують на чверть, та він не виконує повністю своїх функцій, кажуть експерти. Тож решту особового складу, зброю та техніку противник перекидав паромною переправою. Її нещодавно теж знищили ЗСУ. Щоб уникнути повної блокади в разі знищення Кримського мосту, росіяни почали будувати залізницю.
Вони вимушені Посилювати повітряну компоненту, вони вимушені інженерні споруди будувати, такий пасивний захист. Ну, от баржі з боновими загородженнями відносяться так само до них.
Намагання українських військових вивести з ладу повністю Кримський міст підтримують і українці.
Кримський міст треба розвалити, і після деокупації Криму потім уже вирішувати, що робити в подальшому.
Для початку його вивести з ладу. Ну, тобто підірвати. А вже на його місці можна тоді буде зробити після звільнення Кримського півострова, наприклад, щось на зразок паромної переправи.
Навесні українські спецслужби анонсували знищення Кримського мосту вже протягом 100 днів. Коли саме він буде успішно ліквідований, поки тримають в таємниці. І нагадують, спецоперації та удари наносять виключно по військовій інфраструктурі ворога.